Друзі, усім привіт! До вашої уваги двохкімнатна квартира на здачу по вулиці Мічуріна, сорок п'ять. Квартира має роздільні кімнати, гардеробну, знаходиться на четвертому поверсі та має шістдесят квадратних метрів. Квартира укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Це є перша здача. У квартирі газове індивідуальне опалення. Квартира має дуже гарне розташування, поруч зупинка транспорту, недалеко ліс та озеро. За усіма деталями звертайтеся за номером, який вказаний у описі. Квартира вільна до заселення, тому запрошую вас на перегляд.